Складний 24-й рік, де ти бігла на повні груди, не видихаючи. Жіноче життя в еміграції складне. Тут обнулились всі твої досягнення. Можливо, тобі потрібно було взяти відповідальність за дітей, побут, дім. Ти відчувала самотність та безвихідь, боролась з ностальгією та почуттям провини. Документи, соціальний статус, мовний бар'єр, можливо, хвороба чи страшний діагноз, можливо, хтось з рідних, знайомих чи друзів загинув. Ти раніше щось втрачала, але ж не так часто. Тобі боляче, страшно, ти втомилась.
Коли мене бувало невгамовно крило, ховав у шафі непотрібні крила вітрила. Коли не було сили і мене не моя воля носила, то ти мені казала, ти мене просила: видихай, дихай глибше і легше вдихай. Завтра буде інакше, видихай, дихай глибше і легше вдихай, вдихай, вдихай.
Ти вигоріла так, що, здається, ще довго нічого не виросте в цій випаленій душі. А ще ти побачила, як стрімко почала змінюватись твоя зовнішність, і ти, здається, не була готова до такої кількості зморщок та сивого волосся. Тобі боляче, бо, здається, життя проходить повз тебе. Все, про що ти мріяла ще малою, так і не сталося. І ти шукаєш плече, кому ти зможеш видихнути. А ще тобі потрібен кисень, щоб дихати знову, знову радіти, сміятись та жити.
Коли таємні коди розкривало небо, зникала туга і здавалось, тільки так і треба. Хотілося, щоб завжди так, але ти мене учила не втримати цей момент, він є, щоб ми його прожили. Видихай, дихай глибше і легше вдихай. Завтра буде інакше, видихай, дихай глибше і легше вдихай, вдихай, вдихай.
Ще знаєш, кажуть, великі діти, великі проблеми. І ти вже знаєш це. Ти плачеш, багато плачеш від безсилля. Тобі потрібен хтось, хто забере твої болі, печалі, розчарування, витре всяку сльозу.
Господь, Творець неба і землі, каже: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Бог каже: я стою під дверима твого серця та стукаю. Коли хтось почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті. Не бійся, бо я з тобою, я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу. Правицею правди своєї тебе я підтримаю.